Вітаю всіх на цьому каналі. Яка порада вищих сил вам на сьогодні? Давайте подивимось. Подумайте, будь ласка, про себе, а ми подивимось, яку вам пораду надають вищі сили на сьогодні. Сова. Ну, сова – це мудрість, інтуїція, спостережливість. І вона вам говорить про те, що слухайте свою інтуїцію та прислуховуйтесь до мудрих порад, які можуть надходити від оточуючих вам людей. Змія – це спокуси, хитрість і обережність. Будьте обережні з людьми, які можуть мати приховані мотиви, і залишайтеся на сторожі і не дайте себе обманути. Собака говорить про вірність, дружбу, підтримку. Спирайтесь на вірних друзів і тих, хто вам довіряє. Їх підтримка може бути цінною сьогодні. Чоловік – важлива фігура чоловіча в вашому житті – це партнер, друг, колега. Зверніть увагу на важливу, ну, чоловічу фігуру у вашому житті. Можливо, вам варто з ним обговорити свої плани або отримати його пораду. Древо, здоров'я, зростання і стабільність – це піклуйтесь про своє здоров'я та добробут, зосередьтесь на стабільності та довгострокових цілях. І що можу сказати? Сьогодні вам рекомендують звернути увагу на пораду якихось людей, які можуть вам надати цю пораду, або на вашу інтуїцію, тому що біля вас є люди, які можуть вам задати якоїсь шкоди. Тут виходить чоловік, це може бути або чоловік, який є поруч, ви повинні придивитися, можливо, цей чоловік не зовсім друг, а можливо, друг. І ви, вам потрібно, <clears throat> важливо, знаєте що, не забувати про своє здоров'я і прагнути до стабільності та вашого зростання. І у вас є люди, на яких ви можете сьогодні спиратися і поділитися. Вони вам нададуть необхідну мудрий або, або мудру пораду, або якісь слова підтримки вам. Але остерігайтеся людей, які не дуже добре до вас ставляться і чекають, коли вони зможуть щось вам зробити для, задля ушкодження саме вашої душі, серця та якісь таких моментів, які ви можете не очікувати. То будьте уважні.